Тепер використовуємо для шпаклювання цей шпатель для механічного нанесення або фасадний шпатель, як їх називають, як кому зручно. Е, у нас штукатурна стіна, вона попередньо відшліфована. Е, ця стіна у нас вже перший слой шпаклювали. Е, ті ж самі процеси. Ми ще виставляємо фонарь е, збоку. Це, е, ну, він облегшує нам шпаклювання, і ми бачимо всі дефекти, ями і горби. Е, але ми зараз його не виставляємо, щоб було якість краще відео. Але по суті хочемо просто передати суть самого шпаклювання. Е, перший етап — це знову ж таки ми зно-, зшкрібаємо всі напливи, соплі, каплі десь від чогось, десь відпали, відслоїлись в кутках, здерли. Виділили плюс-мінус е, ділянку е, стіни, з яку, на яку ми будемо нанес-, наносити, не будемо наносити на всю, тому що е, кажу, що вона в, в попередньому відео казав, що шпаклівка ця, яку ми використовуємо, вона застиває, починає, ну, схватуватись і скручуватись. Ви коли її тягнете, вона вже залишає такі скручування, тобто це нам не потрібно. Так, ми <coughs> виділили квадратик приблизно і починаємо наносити шпаклівку.
Наносимо шпаклівку на комфортну нам ділянку, для того, щоб ми потім при шпаклюванні не були змушені там десь на носочках підніматися на одній нозі. Занесли отак от за, на таку ділянку, на таку відстань і все, нам комфортно. Так, починаємо з верху вниз, відтягуємо. Можна шпаклювати і одною рукою, як кому зручно, хто двома шпаклює, витягує. Ми розглажуємо нашу поверхню. Потім знизу вверх. Це ми вибрали ділянку, вона взагалі нам не потрібна для шпаклювання. Це ми її просто для того, щоб зняти відео. В смету ми її додавати не будемо. Ну, але тут дуже ярко виражені е, такі, такі дефекти, такі ямки, все остальне, що дуже добре може показати, може показати якість нашого шпаклювання. Бо якщо тягнути по стеклянній гарненькій рівній поверхні, то не особо буде видно результат. Так, е, дивіться, протягнули зверху вниз і знизу вверх. У нас є е, деякі моменти, тут ямки, якщо їх видно. <clears throat> Покажи на Іннокентійович. Ось ямочка така, ось, ось ямка. Все. Ми тепер починаємо, відтягнемо зараз від неробочої стіни, тобто ту, яку ми зараз на даному етапі не шпаклюємо. Такими ж самими рухами забиваємо шпаклівку в самий кут, щоб потім при шпаклюванні, ой, при шліфуванні у нас там не було пустот, і цей куточок був рівненький і забитий шпаклівкою, гарненько у нас потім вийшло на фарбування. Все, тепер відтягуємо від кута. Теж такими ж рухами протягуємо. Вставляємо кінчик вверх, того що ми йдемо зараз знизу вверх, щоб не залишати на куту е, наші сліди. Ми беремо, вставляємо вверх для прицілювання такого і вниз кладемо шпатель. Раз, розтягнули вверх, приложили, розтягнули. Тягнемо з правої сторони на ліву протягнули.
Все, те, що у нас залишилось тут, невеличкі розводи. Ми їх зібрали. Це лишнє. Взяли шпателем, зібрали і в відро. Все. Ось такий процес.